Слава Україні, українські орхолюби! Сьогодні знаходимось з вами в місті Луцьку і прямуємо до магазину «Вікторії», що знаходиться на вулиці Рівненській, тридцять два. Дуже цікаво, що цього разу привезли у «Вікторію», тому з вами поспоглядаємо, можливо, ще є оціночка. А ось при вході у «Вікторію» нас з вами, як завжди, зустрічає різнобарв'я і різних трав, різних квітів. Тому гайда всередину поглянемо, що там ще сьогодні є. І ось, зайшовши, я вже одразу бачу, що є декілька орхочок на оціночці, тому давайте з вами більш детально поглянемо. Ціннички на орхочках ще старенькі, але усі ці орхочки, що на оціночці, по двісті гривень. Більш детально просіть, будь ласочка, фотографії додаткові у продавців. Та ще й одразу додам, що, як завжди, оціночку у «Вікторії» дуже швидко розбирають. Як бачите, ось така красунечка фіолетова, двісті гривень. Ще ось є Мірафлора, вона також двісті гривень від квітулька, але ось тут жовтиться листочок при шийці, тому там якась є проблемка. Біля квітконосика на шийці потрібно зачищати, дивитись, оброблювати все. Ще в наявності є ось така мультифлорка на оціночці, вона також двісті гривень. Не знаю назву сорту, бачите, як вона квітне. Гарна у неї і шия, а ось коренева потрібно нарощувати. З власного досвіду рекомендую таку орхочку не виймати з горшечка, а ось так саме нарощувати корінці. Ще на оціночці є ось такий редліпчик. Давайте поглянемо його шийку. Шийка непогана, чистенька, коренева теж хороша. Ще в наявності на оціночці Санта Роса. Нагадую, усі орхочки по двісті гривень. В даному випадку Санта Роса з механічними травмами, з непоганою кореневою, але ось як бачите, в деяких місцях механічні травми листочків. На оціночці ще є ось така бускова красунечка, вона переквітає, пасадена, підписано на горшечку. Тому ось погляньте її стан, можливо, хтось шукає. Тут єдина проблемка більш з коріннячком, адже його варто нарощувати. А ось ще одна така красунька. Також непогана в неї листова маса, шийка чистенька.
Єдине, не видно коріннячка. Попросите продавців, вони знімуть горшечок і поглянете, бо на моє особисте відчуття там є корінчики. На оціночці Brazilian Fever, бразильська спека. Ось така у неї хороша розеточка листова, коріннячко де-не-де в горшечку. Я вважаю, непогана оціночка. Хто там хотів бразильську спеку? До речі, ще одна мірафлора на оціночці. Від квітулька. Ось така у неї прекрасна листова маса. Шийка чистенька. Та й коріннячко тут краща картинка, ніж попередньої міри флори. Можливо, хтось шукає мірафлору, ось, будь ласка, непогана оціночка. Також оцінена Скеншен. Парфумка з точки росту, але стан її бачите на відео. Зняті листочки, де-не-де корінчики, тому тут потрібно лише професіоналу її рятувати. Як і цю кралечку, яка дуже подібна до Ліодору, але має проблеми біля шиї, тому, можливо, навіть потрібно не лише зачищати, а повністю буде знімати шийку. Не знаю. Дивіться саменькі. Ось така невеличка оціночка сьогодні у Вікторії, а ми ж з вами давайте ще розглянемо наявність здорових орхочок, адже їх тут багатенько і доволі цікавущі сорти. Усі деталі напряму питайте в продавців, посилання залишаю внизу під цим відео в описі. А ось бронзовий Будда, лишень погляньте, по сімсот двадцять п'ять гривень, дуже розгалужені, пахнючі та ще які шикарні. Також в наявності метелики з Кеншен, маленькі, дуже парфумовані, гарнюні. Одні є з точкою росту, інші без, є з повною мутацією, є напівмутації. Вони по п'ятсот двадцять п'ять гривень. Неодноразово ви пишете мені в коментарях, що Європа знімає з продажу парфумовані фабрики. Таку інформацію запустила в інеті Русня, не знаю, правда, неправда, але, можливо, хтось хотів ще метелика. Пишіть у Вікторію. По шістсот двадцять п'ять гривень Реянг Міллі. Дуже плотненька така квіточка, воскова, гарна, довге квітування, розгалужена.
Поруч із ними чорні ведмежатка по п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень. На дві гілочки, до речі. Також в наявності є алтея, однесенька по чотириста п'ятдесят гривень. Вона дуже ефектна, мила. Поглянемо ще з вами кореневу. Ось така вона. По п'ятсот двадцять п'ять гривень також в наявності декілька дендробіумів нобіле. Ось такий і ось такий. Можливо, хтось шукає, показую вам, дивіться. Із мультифлорок в наявності ще ось така жовтенька красунечка, одна єдина, п'ятсот п'ятдесят гривень. Не знаю її назви, на жаль. Ось така у неї коренева. А поруч із нею Broken Heart по шістсот двадцять п'ять гривень. Дуже гарний вибір, красивезна квіточка. Вона мені така, знаєте, напіввоскова. Просіть продавців, горшечок вам відкриють, покажуть кореневу. Один єдиний восковичок за шістсот сімдесят п'ять гривень, неймовірний. Есмі. Дуже шкіряна квіточка, плотна, дуже довго тримає квітування та ще й трішечки пахне. Ще в наявності ось такий бусковий бігліпчик по шістсот п'ятдесят гривень. Також є одна єдина Санта Роса по триста дев'яносто п'ять гривень. Ця не на оціночці, ця в хорошому стані, без механічних травм. Також однесенький є Немо, там захований, не можу до нього долізти, показати кореневу, поруч із ним Феррара по чотириста п'ятдесят гривень. А також по чотириста п'ятдесят гривень Азіан Корал в їхній компанії. Котики також є дикі по вісімсот п'ятдесят гривень на дві гілочки. А також один однісінький залишився Хазард. Із рябесеньких бігліпів є бігліп Елеганс по чотириста дев'яносто п'ять гривень. Також є Амоер та Нарбона. І ще раз уточнюю, що якщо я вам не показую кореневу систему, отже я не можу туди дібратись, адже орхочки дуже далеко стоять. По п'ятсот тридцять п'ять гривень серце дракона, неймовірної краси квіточка, дуже красивезний та розкішний сорт. Також є крупноквіткова зефірка А також ось така квіточка дуже крупноквіткова по чотириста сімдесят п'ять гривень. Величезна. По чотириста дев'яносто п'ять гривень. Дуже класнючий крупноквітковий білосніжний бігліп. Він і по висоті дуже гігантський, і сама квіточка, як тарілочка. Дуже-дуже велика. Їх декілька штук в наявності, тому вибрати ви зможете. Також залишилась ось така Амадора по чотириста дев'яносто п'ять гривень. Тіланції з підсвіточкою по тисячу чотириста п'ятдесят гривень, якщо я не помиляюсь. Уточніть, будь ласка, у Вікторії. Бо тут понавозили всього стільки, що я
Попросту плутаюсь в цінах.
І субстратів море, яких хочеш. Я вам лишень пробіжусь, покажу, більш детально усю інформацію з'ясовуйте напряму у продавців, адже нереально тут потрібно цілий пробути день Божий, щоб усе вам детально показати. Бачу, що привезли мох сухенький ось такого плану. Виробник зазначений Одеса. Погано розгледіти його, але більш-менш можна. Ось буває так, що вкрай потрібно ту жменьку моху, будь ласка, вона якраз є в Вікторії. А тепер розглядайте, можливо, вам в око щось та й впаде, що потрібно. Бо, наприклад, запитували про ось це добриво. Тут залишилось лише три штучки. В наявності і бурштинова, та борна кислоти. Дуже величезний вибір всього, неймовірний, повірте. Що хочеш, до кольору, до вибору, все, що вам потрібно. І від шкідників ось такого плану пшикалки. Інколи потрібні тарілочки під горщики, вони також є. І горшечки. Як я кажу, до кольору, до вибору. І в кольоровій гамі, і в дизайні різноманітному. Тому навіть цікаво для загального розвитку, так, знаєте, зайти і подивитись, щось новесеньке привозять. До речі, є ще ж ці крабики до тримачів, не забувайте. Усім вам дуже вдячна за вашу орхокомпанію в магазині «Вікторія». Всіх благ вам, слава Україні! Героям слава, слава нації та смерть нашим клятим ворогам!